Отак виглядає змонтований виріб. Renault Laguna бензинова 1,6, сьомий рік випуску. Це саме іскрогасник, не стронгер. В корпусі стронгера іде іскрогасник, зовсім інша робота. Він набагато тихіше працює. Встановлена обманочка на лямбда-зонд. Отак вся магістраль виглядає. Всюди зазори, ніде нічого до кузова не цепляє. Геометрія майже заводська. Замінені також на латунні гайки. Хто коли-небудь демонтував цю частину, знає, як тяжко їх викручувати. Інколи буває взагалі неможливо. Приходиться все повністю вирізати. Тому ж, щоб наступному майстру або людині, яка буде це все демонтовувати, зміняти колись гофру ще може років через 5-7, щоб було набагато зручніше. Дякую за увагу.